Сьогодні б хотілося поговорити про <clears throat> негативні такі емоції, про негативні почуття, які у нас виникають по відношенню до інших людей. Наприклад, е, почуття е, образи, це емоція образи, можливо, е, почуття провини. Це може бути як до своїх рідних, так і по відношенню до інших людей. Як же ж нам позбавитися цього почуття, що нам може допомогти в таких ситуаціях? Хотілося б сьогодні розповісти про одну з технік, це написання листа людині, якій би ви хотіли розповісти про те, що ви відчуваєте по відношенню до неї. Тобто ви берете аркуші паперу, пишете листа цій людині, ну, викладаєте на папер все, що ви хотіли б сказати цій людині, оформляєте як лист, там дорогий, дорога, така-то, така-то, хочу тобі там розповісти про то-то, то, основну частину ви викладаєте. Це можете, цей лист можете писати не один день, до відчуття завершеності, от пишете в листі те, що ви дійсно хотіли сказати. Можете декілька тижнів, декілька днів, може це буде за один раз, може не за один раз. І так, коли закінчите, потім в кінці, так як завжди, ви оформляєте листи, дату, підпис з повагою, там, з любов'ю, там, або просто там твоя там Маргарита, твій Микола, твій Сашко, твій Данило, тобто себе записуєте і ви берете цей лист, оформлюєте його у конверт, підписуєте адресату. Якщо, наприклад, людини вже немає, вона пішла в той світ, то ви просто залишаєте цей лист до відчуття, можете його навіть потім спалити, порвати, можливо, деякий час він у вас полежить. А якщо людина жива, то ви можете через деякий час, якщо ви зараз не готові, відправити цей лист. А поки що він просто оформлений у вас лежить, підписаний, кому, де що, адресу записуєте. Якщо, наприклад, ви будете готові зрозуміти, що ви хочете відправити цей лист людині, щоб вона ознайомилася з ним. Ну, бувають такі випадки, коли ми не можемо сказати щось, а, як ото говорять, бумага витримає все. Тобто потім можете просто відправити цей лист. Бувають речі, коли, ну, іногда, інколи бувають такі випадки, що Ви, коли ви напишете лист, ви можете потім сказати про це, що ви хотіли сказати людині очно. Також можете написати ще листа собі від тієї людини, по яку, по відношенню до якої ви відчуваєте якусь емоцію негативну чи якесь почуття, відчуття. І, і от як ви думаєте, як би ця людина б говорила вам, чому вона вам дає привід відчувати до неї таке відношення. Також можете <clears throat> ще використати техніку пустого стільця. Ви становите напроти себе стілець і сідаєте напроти цього стільця і уявляєте, що перед вами сидить людина, якій би ви хотіли щось сказати. Наприклад, це може бути тато, до якого ви відчуваєте там образу, провину, можливо, це буде мама. Тобто, можливо, це буде брат, сестра, сусід, там, дідусь, бабуся, подруга, друг, можливо, просто знайомий. І от говорите е, цій людині все, що ви хотіли їй сказати. Можливо, цієї людини вже немає. Ну, тобто, головне, головне, щоб ваш мозок усвідомив, що ви дійсно спілкуєтеся з людиною. І потім, коли ви це сказали, все, ви пересідаєте на стілець, де була умовно та людина, і якби від імені тієї людини ви вже говорите собі те, що, наприклад, чому так відбулося, які, можливо, життєві обставини до цього спонукали, можливо, було на те якісь причини, і просто спостерігайте за тим, що буде у вас виникати, як буде виникати. Тобто ви виконуєте свою роль і роль свого співрозмовника. Ви є слухач і є та людина, яка говорить, тобто оратор. І так проробіть це, цю вправу з листом, з пустим стільцем, відмітьте собі у блокнотику, які відчуття у вас виникали, можливо, якісь інсайти у вас були, можливо, якась ситуація розріши, ну, вирішиться, можливо, ви зрозумієте, чому так було, як. Також ви можете заплакати, засміятися, вам може полегшити. Ну, тобто я говорю про те, що саме робила я, які в мене виникали, ну, відчуття, які прояви фізичні були. Так, було важко тут в області серця, грудної клітки, але потім стало полегшення, я плакала. Прийшло розуміння того, чому так було, Причинно-наслідкові зв'язки були, ну, мною встановлені, і прийшло розуміння, і якби почуття образи, воно зникло. І стало набагато легше жити. І як от для того, щоб почати сміятися, потрібно людині виплакатися. От саме так воно і було. Дійсно було важко, було важко писати і лист, було важко починати, що, де, як писати. Але потім воно само самою собою піде і вже якось потім, ну, вже ви почнете писати і зрозумієте, як писати, і воно як на папер буде виливатися те, що дійсно вас турбує. Або, наприклад, це буде як з варіантом стільця. Дякую за увагу. Виконуйте вправи. Бажаю вам успіху у виконанні цих вправ, бажаю вам інсайтів, полегшень. Не бійтеся, навіть якщо ви будете плакати з першого разу, це може не вийти, але все-таки працюйте, використовуйте дихальні практики, дихання найбільше заспокоює, заземлюйтеся, також тілесні вправи, обіймайте себе, відчувайте своє тіло. Бажаю вам здоров'я як фізичного, так і психічного, бути в здоровому, в здоровому глузді і всього вам найкращого. Дякую, до побачення.